Вітаю вас на нашому каналі і запрошую до маминої школи. У цьому випуску влаштовуємо свято для ваших діточок власними силами. Ще до свята ви повинні поцікавитися у дитини, кого з друзів запросити, розповісти про захід, пояснити, хто такі гості, чому дарують подарунки. Нехай гостей запросить малюк, тоді він відчує самостійність.
Приходить день, коли ми кажемо, ми підемо в гості, і дитина запитує, а що це таке? Ми розповідаємо, наприклад, в Оленки день народження, вона в цей день народилася, і в тебе буде день народження. І ми розповідаємо, чим відрізняється це від звичайного походу в гості, що її будуть вітати, в неї будуть подарунки, будуть гості. І дитина має привикнути, що коли ми йдемо до когось в гості, не вона в центрі уваги. От. І тоді дитина починає розуміти, що от так відбувається свято. І тоді вона може казати, я хочу вдома, або я навпаки хочу там, наприклад, там, щоб отак як в Оленки, щоб пішли там, наприклад, там гуляти в парк і там всім купили, наприклад, там морозиво. І тому дитина починає порівнювати, так і більше подобається, так і менше подобається. І приблизно до якогось дня народження вимальовується сценарій дитячого свята.
Спеціалісти радять, нехай у всіх приготуваннях дитина буде вам помічником, хоча ця допомога вимагає терпіння і уяви. Щоб свято запам'яталося не тільки іменинникові, але й гостям, для них можна приготувати сувеніри, слід подбати і про призи для переможців конкурсів.
Менша дитина може там святкові серветки розкладати, може там якісь там гарні прикраси там на бутерброди класти, наприклад, там шпажки є всякі, квіточки, класти там парасольки, і тоді вона відчуває, що вона причетна. А щось таке складніше, там надувати кульки, якісь там атрибути інші свята складніші, це вже можуть робити більші діти.
Діти дошкільного віку можуть підготувати вірші, пісеньки або танець, треба лише допомогти. Перш за все попередити заздалегідь маленьких гостей про цей концерт, нехай подумають разом з батьками про свій виступ на святі.
Де ти мула, де ти була? Я гукала, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Не знаю. Я маленька і коліночка, маю коси.
Колінка.
І натуру.
І натуру.
Добру маю.
Добру маю.
Я не плачу.
Я не плачу.
А співаю.
А співаю. До нашого автобусу метелик залетів. Нікого не питайся, на перше місце сів. Нечемний той метелик, не треба так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Я люблю кудячку сиру.
Тричі.
Чешу гарду сиру.
Їй Грібінцем.
Проглажу хвостик
І
поїду в гості.
На день народження хочеться подарувати щось особливе, щоб малюк зрозумів, що таке свято. Головне, щоб подарунок відповідав рівню розвитку дитини.
Подарунок має відповідати віку, і це не може бути одяг, не може бути взуття, меблі, тому що це вже важливо тільки для підлітків. А маленька дитина, вона хоче гратися, і тому саме краще, щоб це були розвиваючі іграшки. І тому, так як вони є достатньо дорогі, то навіть родичі можуть між собою на такі солідні іграшки скидатися. І це ми, наприклад, кажемо, це від бабусів, дідусів подарунок, це від хресних подарунок, але воно повинно мати своє таке довге функціональне значення, щоб дитина могла цим бавитися довго.
Ви хочете, щоб ваше маля не переїдало, не страждало від неправильного харчування, завжди було здоровим і веселим? Мамина школа знайомить батьків із правилами здорового харчування. Хто п'є молоко, стрибатиме високо, бігатиме далеко. Хто б не придумав ці простенькі віршики, він був абсолютно правий. Для того, щоб кістки і зуби були здоровими і міцними, дитина повинна випивати в день не менше 2 склянок молока.
До дворічного віку обов'язковим є вживання все-таки молочних продуктів із сирого молока. Вже після цього, після дворічного віку, кожна мама повинна послідкувати, як її дитина переносить молоко, і дивитися, якщо не дуже добре, то тоді кисломолочні продукти. Кисломолочні продукти повинні бути в раціоні усіх, як дорослих, так і дітей. Ідеально, звичайно, якщо це буде не магазинного виробництва, а домашнього виробництва. Дуже легко це зробити в теперішніх умовах. Можна придбати молоко Якщо не на базарі, ну, то ідеально взагалі є в ваших знайомих, якихось близьких, в родини. Молоко обов'язково все-таки я би піддавала кипятінню. Після того остигає воно десь до температури 40 градусів і туди дається або кілька ложок самої простокваші чи кефіру, чи сметанки. Закутуються і в темному місці проходить його скисання. Десь за 12 годин ви будете мати хорошу простоквашу. Якщо ви купуєте продукти, обов'язково звертайте увагу на маркування. В молочних продуктах це дуже важливо. Якщо там входять живі бактерії, то термін придатності їх не може бути більше як тиждень, не може бути 6 місяців придатний молочний продукт з живими бактеріями. Обов'язково дивіться, які входять консерванти, які барвники. І також слідкуйте за тим, щоб це не було, як зазвичай, щодня вживання таких продуктів вже готових з магазину.
Солодкі, особливо газовані напої – це зайві калорії і жодної користі. Хоча соки корисніші, та якість більшості з них мало чим відрізняється від солодкої води. Фахівці зазначають, діти, які цілий день жують, втрачають почуття голоду. Намагайтеся зробити так, щоб малюк зрозумів, що його годують для того, щоб він втамував голод, а не для того, щоб задовільнити його примхи.
Навчити дитину вже з дитинства, це так звана культура пиття, культура їжі, щоб вони розуміли, що краще пити звичайну воду, водну питну, артезіанську або фільтровану. Можна талу воду, також досить непогано. Не полінуватися, все-таки зробити домашній компот, морс, компот з сухофруктів. Це ідеально є для пиття і для поповнення водного режиму. Але якщо дитина дуже вже прагне десь там трошечки випити тої самої газованої води, ну, то можна їй це дозволити, але щоб не було це щодня. Батьки повинні бути прикладом для своєї дитини. То, які напої вони вживають, то, які солодощі вони їдять, і так само інший раціон. Повинна бути якраз культура якраз цього харчування.
Не обмежуйте малюка однією або двома стравами, дайте йому спробувати різну їжу. Експерименти показали, що на 10-й раз діти починають їсти ті страви, від яких спочатку стійко відмовлялися. Заборона на солодке спонукає дитину хотіти його ще більше. Краще знайти компроміс. Замість магазинного печива – домашня випічка, замість цукерок – горіхи або зацукровані фрукти. Привчіть малюка сприймати цукерки як заохочення, а улюблене тістечко – як ласощі до дня народження або свята.
Забороняти абсолютно і повністю, це так само було б психологічно невірно. Особливо діти ж спілкуються в дитячих колективах, і вони бачать, що інші дітки все-таки їдять ту саму шоколадку, мармеладку чи інші якісь вафельку. Тому забороняти повністю 100% це робити от якраз то, що називається, то, що ми забороняємо, то якраз потім найбільш солодко десь його спробувати не вдома. Тому треба з дитиною гарно, добре поговорити, що солодощі не повинні бути постійно на столі. Можливо, вже старшими дітками подивитися соціальні програми, які тепер досить широко йдуть у нас на телебаченні, де розказується про склад тих самих вафельок, печив, шоколадок, про шкоду.
І про тиск реклами. Подивімося правді в очі. Корисна і здорова їжа, яка підходить дитині, не рекламується. Якщо вдасться прищепити маляті поняття правильного харчування, йому буде легше встояти перед спокусами в тих випадках, коли вас поряд не буде. Наші діти народилися і зростають у світі, де комп'ютер така ж звична річ, як телевізор. Те, що нам, дорослим, нещодавно здавалося дивом техніки, для них просто цікава річ. Однак батьків дуже хвилює вплив комп'ютера на здоров'я їхніх дітей. Відправляючи малюка в дитячий садок, батьки турбуються про все. Щоб дитина була охайно вдягнена, щоб їй було цікаво в групі, на прогулянці, щоб вона відпочивала у тиху годину. Але найголовніше питання – як малюк буде харчуватися.
Літня пора – щаслива пора. Часу на цікаві і веселі пригоди дуже багато. Надсилайте фото ваших діточок, і ви побачите їхні усмішки на наших екранах. Наша адреса – місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласна державна телерадіокомпанія, передача «Мамина школа» або на електронну адресу, яку ви бачите на наших екранах. Чекаємо!